Вітаю, друзі! Тож бо у нашому сьогоднішньому відео ми нарешті з вами поговоримо про щось позитивне, бо, як мені здається, я все ж таки переборщив трохи з негативом навколо нинішньої ситуації на фронті і корупції в українській державі і в Збройних силах України. Тому сьогодні ми з вами зачепимо тему Курщини, де і по сьогоднішній день продовжуються бойові дії, а Збройні сили України, незважаючи на наступальні дії зі сторони Російської Федерації, абсолютно не здають своїх позицій, успішно закріпившись та відбиваючи атаки російських, а тепер вже й корейських орків. Так, наприклад, в одному із лісів на Курщині десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Де Ше Ве Зе Ес У відбивали штурм морпіхів зі сто п'ятдесят п'ятої бригади Ер Еф. Знищивши всіх без устану, наші солдати показали, чия еліта крутіше. Відео із наслідками цього бою, де наступальні сили росіян були повністю знищені, бійці виклали у своєму телеграм-каналі. Однак, враховуючи правила Ютубу, я, на жаль, на дуже і дуже превеликий жаль, не можу вам його показати. Принаймні відеочастину, бо за таке мені від Ютубу точно прилетить. Але я вставлю вам звуковий ряд, де один із наших бійців описує ситуацію, яка склалася після бою. Водночас же вставлю один із кадрів з цього відео, де у свою чергу зацензурю все, що тільки можна, для того, щоб Ютуб, звичайно, не прикопався. Отже, дивимось.
сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту пробувала штурманути дев'яносто п'яту бригаду, але в них нічого не вийшло. Тут трошки ще гранаткою придавили. Це лежить, відпочиває. Ці також пробували щось штурмувати, але в них нічого не вийшло. Ось лежать сто п'ятдесят п'ята морська піхота Тихоокеанського флоту, якщо я не помиляюся. Там ще один лежить. О, тут, мабуть, чеченець якийсь бородатий. Ну і цей пробував, пробував втікти чи забігти, невідомо. Граната плюс стрілкова зброя. Ну, дев'яносто п'ята показала, показала, як потрібно штурмувати посадочки. І в них нічого не вийшло. сто п'ятдесят п'ятий.
До речі, а пам'ятаєте, як росіяни недавно вихвалялися тим, що у нас частішають випадки ес зе че, тобто самовільного залишення частини? Так то воно і є, але у росіян ситуація, схоже, така ж сама. Принаймні, як повідомляють наші десантники, з перехоплених розмов російських окупантів стало відомо, що серед бійців цієї самої сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти значно почастішали випадки самовільного залишення частини. Цікаво це чому? За що, у свою чергу, їхні командири за доброю в лапках совєтською традицією погрожують розстрілами.
Насправді це доволі таки класична ситуація для російського війська. І якщо ви бачили останнім часом принаймні декілька відеозвернень російських солдатів, то знаєте, що так зване обнулення у них доволі таки популярний метод підтримки дисципліни. Причому обнулити у їхньому війську тебе можуть просто за те, що ти не сподобався їхньому командиру-наркоману. Тобто буквально будь-за що. Воно і не дивно, адже для російських командирів їхні солдати буквально раби. І нехай у нас також є свої кадри, які так само недалеко пішли в плані своєї адекватності і в плані адекватності своїх наказів, але це не йде ні в яке порівняння з тим, що відбувається в російській армії. І так само, як вони ставляться до своїх свинособак, так само російські командири відносяться і до корейських солдат, які зараз воюють на стороні Російської Федерації в Курській області, що в свою чергу намагався спростувати Небензя. Так, російський представник в ООН, абсолютно непотрібної і недієздатної організації, де країна-агресор досі є членом Радбезу і до якої офіційно їздить генеральний секретар цієї організації, це в сумі вже говорить про корисність цієї Організації Об'єднаних Націй. Але повертаючись до теми, слід зазначити, що слова Небензі дуже схожі з тими заявами, що лунали з уст російських пропагандистів у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, коли розпочалася антитерористична операція на території Донецької і Луганської області. І тоді російська сторона, яка формально була учасницею цього конфлікту і яка його спровокувала, офіційно заявляла, що російських військ на території Донбасу немає. Так от, схожі заяви лунали з уст російського представника в ООН Василя Небензі, який заявив, що заяви про те, що війська ка ен де ер наразі перебувають на території Росії, є всього-навсього дезінформацією. Тобто ви зрозуміли, все в стилі іхтамнєтов. Однак це не все. Також Небензя додав, що навіть якби так, що навіть якби такі заяви і були правдою, то чому це мало б означати, що, бачите, західні союзники можуть допомагати Україні, а союзники Росії ні? Ну, по-перше, тому що ви агресори, тому що ви цю війну розпочали, і тому що через вас зараз гинуть мирні люди. В той же час, як Україна за весь час проведення Курської операції вела себе абсолютно цивілізовано, українські війська вели себе абсолютно протилежно тому, як поводилися з нашими людьми російські військові. Наші нікого не грабували, нікого не розстрілювали. Місцеві жителі були вдячні українським солдатам. Навіть солдати місцевого гарнізону були вдячні українцям за те, що ті звільнили їх від терору кадирівців, у яких, так скажемо, своє специфічне ставлення до російських військових. Ми не обстрілювали міста, як це робить Російська Федерація зараз на нашій землі. Ми не обстрілювали міста, як це робить Російська Федерація, на нашій і на своїй території. Саме російська артилерія і авіація бомбила і обстрілювала прифронтові населені пункти на території Курської області. Це робили не українці. А ми ж, у свою чергу, Навіть надали притулок тим людям, які добровільно згодилися евакуюватися з Курської області. Добровільно. Ми нікого не примушували. Це вже ставить нас по різні сторони морального компасу в цій війні. Таким чином, відповідь на питання Небензі лежить буквально на поверхності. Чому західні союзники можуть допомагати Україні, а втручання військ К Н Д Р у російсько-українську війну сприймається як агресія? До речі, про корейців. Тут недавно з'явилося одне відео, на якому один із узких, буквально узких окупантів корейського походження бідкається про те, що ця війна абсолютно не те, чого вони очікували, і скаржиться на ставлення до них зі сторони росіян. Знову ж таки, мені довелося зацензурити усі його рани, щоб мені не прилетіло від Ютубу, але суті відео це не міняє. Тож бо дивимось.
러시아군은 저희가 방어 시설들만 구축하는 할 것이며 절대로 전투에는 참여하지 않을 것이라 거절했습니다. 하지만 저희가 쿠르스크에 들어서자 무작정 공격전에 참가하도록 강요했습니다. 이에 러시아 레전기들은 공격전에 아무런 정찰도 하지 않고 저에게 군사 무기도 주지 않았습니다. 저희 부대가 공격을 시도하자 우크라이나 군이 강한 화사격과 저런 타격을 하였습니다. 우리 부대 인원이 사십 명이었는데 제 친구들인 혁철이와 경희를 비롯하여 모두 전사했습니다. 혁철이는 파편에 머리가 잘렸고 저는 전해들 시체 밑에서 살아남을 수 있었습니다. 제 할아버지로부터 저 해방 전쟁에 대해 많은 이야기들을 들었으나 이 전쟁은 지옥과 같습니다. 푸틴 대가 매우 약하기 때문에 저희 전우들이 밀기처럼 이용되어 모두 희생된 것입니다. 쿠르스크는 이젠 러시아 땅이 아닙니다. 우크라이나 군대는 최신형 무기들로 무장됐고 막강한 위력을 가지고 있습니다. 반면에 러시아 군대는 너무나 많은 군인들을 잃었고 저희와 같은 병사들을 공격전에 내던지고 있는 상태입니다. 제 눈으로 산더미처럼 쌓여있는 러시아 병사들의 시체들과 곳곳마다 파괴된 탱크와 장갑차들을 보았습니다. 푸틴은 이 전쟁에서 패할 겁니다.
Звичайно, субтитри тут англійською, але я думаю, суть сказаного ним ви уловили. Але якщо ні, то тут він розповідає про те, що росіяни ставляться до корейців буквально як до м'яса. І з усього їхнього підрозділу вижив лише один ось цей вузькоглазий чмобік, в той час як двоє його братів позорно подохли від рук українських захисників, а він, продовжуючи трястись від страху, був вимушений ховатися під їхніми тілами. І коли ось цій чмоні вдалося дістатися до своїх, все, що йому сказали росіяни, так це те, що він осоромив свою країну, тим, що не загинув на полі бою, як це зробили його брати. В одній із своїх реплік чмоня буквально називає росіян собаками, які не надали їм абсолютно нічого, ні нормальної зброї, ні техніки для підтримки, і в них не було абсолютно ніякої розвідки, що якраз таки й стало причиною того, що вони усі подохли. Також кореєць заявляє, що російський президент Володимир Путін начебто обманув їхнього сонцеликого вождя Кім Чен Ина і просить своїх співвітчизників не їхати на війну в Україні. Цікаво, а як його співвітчизники дізнаються, якщо в Північній Кореї немає інтернету? Але воно нам зараз не важливо, а важливо те, що ворог в особі північнокорейських солдат визнає нашу технологічну перевагу і перевагу нашої армії в плані підготовки і морального духу. І вже говорить про те, що Путіну не виграти цю війну. Тобто, як ми бачимо, навіть незважаючи на те, що в Збройних силах України зараз є величезні проблеми, і ми зараз переживаємо величезні труднощі в плані поповнення нашої армії, як зброєю, так і людьми, ми все ще переважаємо ворога в багатьох аспектах. І Курська операція, де задіяні якраз таки елітні підрозділи, як української, так і російської армії, яскраво це демонструє. Адже на Курщині ми вже ведемо війну на території ворога і не прив'язані до власних територій, можемо самі обирати, де нам оборонятися, а де наступати. Завдяки чому українські збройні сили вже кілька місяців ефективно стримують російський наступ в Курській області і не дозволяють їм відвоювати цю територію назад. Так, подекуди росіяни просуваються, але вони відвоюють найлегші ділянки, в той час, як українська армія продовжує все сильніше і сильніше закріплятися в Курській області. І це означає, що якщо основні проблеми Збройних сил України у вигляді мотивації новобранців, а також поставок озброєння будуть виправлені, то Збройні сили України точно зможуть розгромити російську армію на полі бою, а особливо враховуючи те, що російська армія останнім часом тільки наступала, проводячи свій наступ більше року, вона вже помітно виснажена. У росіян не вистачає техніки, а там, де вони наступають, вони, так би мовити, просочуються, тобто просто штурмують позиції українських збройних сил в тих місцях, де наша оборона найслабша, роблячи це без підтримки артилерії, техніки чи авіації, лише тільки піхотою, і втрачаючи при цьому десятки тисяч своїх солдат, що вже вказує на величезний брак техніки в російській армії. І таким чином, враховуючи, що наша оборонна промисловість на даний момент навряд чи може задовольнити потреби нашої армії, європейські країни поступово починають розуміти необхідність інтеграції України в свою оборонну сферу Так, наприклад, прем'єр-міністри Ісландії, Данії, Норвегії та Швеції під час саміту Україна-Північна Європа неодноразово давали зрозуміти, що зацікавлені вкладати свої кошти в українську оборонну промисловість. Так, наприклад, Агентство оборонного матеріально-технічного забезпечення Швеції уклало з Данією угоду про те, що останнє отримає двадцять мільйонів євро, які витратить на закупівлю зброї для України за данською моделлю, адже збільшення виробництва в Україні посилює європейську оборонно-промислову базу. А Норвегія, в свою чергу, також заявила про новий пакет військової допомоги України на п'ятсот мільйонів доларів. І більша частина з цих грошей якраз таки піде на наші військові потреби, а саме триста п'ятдесят мільйонів доларів. І над реалізацією цієї ініціативи Норвегія працюватиме так само з Данією. Насправді, я вважаю, що це дуже важливий крок, який демонструє готовність принаймні деяких європейських країн відкрито підтримувати нашу оборонну промисловість, що якраз таки може стати стимулом для інших країн Європейського Союзу підтримати нас в цій війні і допомогти нам налагодити виробництво та постачання озброєння, якщо вже так сильно не хочуть нам допомагати своїми солдатами. Тож бо на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!